Прийшла до нас ялинка по лісовій стежинці, сніжок на вітах сяє, до казки закликає. Ля-ля-ля, ялинка, сяє, мов перлинка, стали всі до неї, в хоровод веселий. Ля-ля-ля, ялинка, сяє, мов перлинка, стали всі до неї, в хоровод веселий.
Зібрались знову у цій залі ми чомусь із вами. Миколай нас привітав, сніговик в гостях бував, та й Різдво уже минуло, подарунків вдосталь було. Чому ж тоді сьогодні ми знову зібрались усі?
Це я у гості вас запросила. Зустрітись з вами дуже я хотіла. Мій голос, мабуть, ви не чули, та всі свята ми разом були. Без мене не буває Нового року. Часом стою посеред зали, часом збоку. Ви мене разом всі старанно прикрашали, а потім веселились і співали. Це я, ялинка, гостя лісова. Та вже прийшла, прощатися пора. Востаннє хочу з вами розважатись, а потім вже до лісу відправлятись.
Ми усі біля ялинки лише раз на рік збираємось, тож для неї пісню дзвінко заспіваємо в цю мить.
В зимовому лісі,
В зимовому лісі,
де сосни і клени,
де сосни і клени,
стояла ялинка,
стояла ялинка,
в наряді зелені,
в наряді зелені,
і часто бувало,
і часто бувало,
що вітер крилатий,
що вітер крилатий
казав їй на вушко: у нас скоро свято,
у нас скоро свято,
прощай, свято, Новий рік,
прощай, свято, Новий рік, прощай, свято, Новий
Новий рік. Прощай, свято, Новий рік. Прощай, свято, Новий рік. Прощай, свято, Новий рік, Новий рік. Голосніше, дівчатка. Весь день наряджалась
Весь день наряджалась
зелена ялинка,
зелена ялинка,
у вогники вбралась,
у вогники вбралась,
і кульки перлинки,
і кульки перлинки,
і ось завітала
і ось завітала
в садочок на свято,
в садочок на свято,
пісні заспівали,
пісні заспівали,
під нею малята.
під нею малята.
Прощай, свято, Новий рік, прощай, свято, Новий рік, прощай, свято, Новий рік, Новий рік. Прощай, свято, Новий рік, прощай, свято, Новий рік, прощай, свято, Новий рік, Новий рік. Ялинка сміється,
Ялинка сміється,
і вогники сяють,
і вогники сяють,
а діти щасливі,
а діти щасливі,
танцюють і грають,
танцюють і грають,
ведуть хороводи,
ведуть хороводи,
радіють ялинці
радіють ялинці,
і завжди знаходять
і завжди знаходять
під нею гостинці.
під нею гостинці.
Прощай, свято, Новий рік, прощай, свято, Новий рік, прощай, свято, Новий рік, Новий рік. Прощай, свято, Новий рік, прощай, свято, Новий рік, прощай, свято, Новий рік, Новий рік.
Так, і пісня не допомогла, ялиночка все одно сумує. Тож давайте дружно ми візьмемось усі за руки й гучно, весело, малята, в хоровод підем завзято.
Крихітки біля ялинки у таночку Без зупинки, подивіться, мами, тата холодніємо ставати.
Клубочки.
Три дітки біля ялинки у таночку без зупинки, подивіться, ваші дітки вміють гарно тупотіти.
Василівна, отаку руку розтягнути.
Три дітки біля ялинки у таночку без зупинки, з каблучком своїм пограєм, ось так його виставляєм.
Ручки в бочки.
Вкладаємо нитку.
Аделіна.
Поплескали, поплескали. Мої любенькі дітки, ви затихніть на хвилинку. Чую, гості в цю хвилину йдуть до нас сюди невпинно. Ану, подивилися, хто йде до нас.
Я веселий веселунчик завітав до вас в цей зал, щоб ялиночку забрати, адже новий рік промчав.
Гей, ти, друже, зупинися, хоч ялинку вже й час забирати і прикраси всі знімати. Але давайте ще хоч трішки, на хвилинку, звеселимо ми цю ялинку.
Мілана. Тихо, тихо. Тихо, тихо.
Веселунчику, постривай, озирнися та поглянь, хто до нас у цю хвилину йде у гості на гостину.
Добрий день, малята, гарні хлопчики і дівчата. Можна з вами трішки погратися? Я дуже люблю гратися.
Можна, дітки, кажіть, можна. Ми теж любимо гратися.
Ви швиденько в коло ставайте і гру зі мною починайте.
В гості я до вас прийшла, білу кульку принесла, і холодна, й крижана, заморозить всіх вона. Малюки, не позіхайте, швидко носики ховайте, бо холодний цей сніжок заморозить всіх діток.
Ти що ж лякався?
Аделінка, ховай носика.
Ну, діти, ще пограйте, швидко вушка заховайте, бо холодний цей сніжок заморозить всіх діток. Ну, діти, ще пограйте, швидко ручки заховайте.
Заховали ручки.
Ну, діти, ще пограйте, швидко щічки заховайте.
Заховали щічки.
Ну, діти, ще пограйте, швидко ніжки заховайте, бо холодний цей сніжок Заморозить всіх діток.
Заховали ніжки від мене. Мирославчик, закривай колінця. Ой, як весело з вами було грати. Мені так сподобалось. А можна я ще з вами пограюсь? Так. Ой, давайте ми пограємося в потяга. О, пограємося?
Вагончики приєдналися, двері закривалися.
Ой, чіпляйся, поїхали.
Потяг відправляється, гра розпочинається.
Поїхали.
Зупинка снігова. Вінички скоріш взяли і доріжки розмели.
Коло мене, коло мене, дівчата. Ой, а де моя мітла? Давайте я замету.
Мете, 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 мете.
Ой.
О, диви, бабуся як, баба сніга, давай метемо метем віника.
Метем, метем, ой, мете, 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 ой, мете, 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 мете.
Ой, мете, мете, дітки, метай, замітай.
Поїхати ж треба нам на потязі.
Давайте, давайте, метем доріжку, метем.
Метем, гарно метем.
Швиденько потяг йде.
Їдемо далі, повернулись, поїхали.
У вагончики сіли і далі поспішили. Зупинка Сніжинкіна. Ручки вище піднімаємо і сніжинки всі піймаємо.
Ой, ай, отак, ловимо. Лови сніжинок, ловимо. Ой, які сніжиночки, ай ловимо. Погляньте, висять, ловимо, ловимо. Ой, лови, лови, лови. Отак, отак, високо. Швидко, бо зараз двері закриваються, швидко потяг. Всі сіли?
У вагончики сіли і далі поспішили.
Всі сіли? Поїхали.
Зупинка Ялинкова. Вліво, вправо голочки показали, на всі боки вигравали.
Стали.
Ходімо. Ось ялиночка, отака ялиночка.
Ходимо так, ходимо, ходимо. Як ялиночка.
Ручки рівненькі, Міланка, рівненькі ручки донизу, Мілана Яворська.
Давай, Вінка.
Ось така ялиночка, ось така. Не ведмедик, а ялиночка.
Катя, Катя,
У вагончики сіли і далі поспішили. Зупинка Полянкіна. На полянці зайчиків привітали, разом з ними пострибали.
Вушка показали.
стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Аделінка, стрибай.
У вагончики сіли і далі поспішили.
Двері закриваються.
Зупинка вітряна. Вітри дути починають, щічки-ручки замерзають.
Щічки.
У вагончики сіли і далі поспішили. Зупинка зіркова. Вечір наступає, зорі виглядають. Тож їх діти привітали і зірочками пограли.
Зірочки, помахай. Подивіться на зірочки. Подивіться очком на зірочки. А, які зірочки. Махай, Маркуша, зірочка, махай.
Давай, зірочку.
Зараз зірочка до тебе впаде. Махай, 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 махай.
Досить, діти, мандрувати, час додому повертати.
Ми йдемо додому йдемо.
Йдемо додому.
Такі стільчики подивіться.
Оце так танцюристи, ну як справжні ті артисти. Ну а зараз саме час цікавиночки для вас. Ось послухайте, малята, влізла коза у цю хату і каже всім.
Ме. Ме.
Бачите? Влізла.
Ме. Я без ялинки не залишу цю хатинку, бо прийшов той день. Відкрию вам завісу, коли всі ялинки повертаються до лісу. Тож беріть собі оцю хатину, а мені віддайте цю ялину. Попрощалися, не треба зайвих сліз. Ми з ялинкою вертаємося у ліс.
Кізя, стій, візьми ось цю сніжинку, а нас, нам залиш цю ялинку.
Добре, вмовили. Тоді в останній раз хай ялинка вогниками засяє для вас. Треба нам разом потупотіти. Потім ще долоньки підключити. Потім дмухати разом на цю сніжинку. І тоді запалиться ялинка.
Ось так, дмухайте, дмухайте, дітки. А ну повітрячка.
Дивіться, запалилося.
Ура! Ура! Гляньте, ялиночка!
Подивилися? Ну все, часу не маю. Ми з ялинкою до лісу вирушаємо.
Ой, поможемо ялинку забрати. Ой, не можна.
Може, не вирушаємо? А, а давайте зі мною в гру пограємо. Пограємо?
Йшла коза доріжкою, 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 знайшла корівку з ріжками, парам-парам-парам. Давай ми пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, ногами помахаємо, ось так, ось так, ось так.
Тримаємо. Ну, перше ніжками махаємо.
Долонями поплещемо, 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 і ніжками притупнемо, ось так, ось так, ось так.
Ніжками, ніжками. Ой.
І хвостиком махаємо, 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 і весело кружляємо, ось так, ось так, ось так.
Покружляти.
Йшла коза стежинкою, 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 зустрілася із свинкою, парам.
Ідемо, ідемо, ідемо до ніжкою.
Парам. Давай ми пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, ногами помахаємо. Ось так, ось так, ось так. Долоні ми поплещемо, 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 і ніжками притупнемо, притупнемо ось так.
Тупай, тупай.
І хвостиком махаємо, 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 і весело кружляємо. Ось так, ось так, ось так. Шла коза місточком, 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 знайшла ягня з дзвіночком, парам-парам-парам. Давай ми пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, ногами помахаємо.
Махаємо ніжками, махаємо.
Ось так, ось так, ось так. Долоні ми поплещемо, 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 і ніжками притупнемо, притупнемо ось так. І хвостиком махаємо, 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 і весело кружляємо.
Дані, хвостиком далі.
Ось так, ось так, ось так.
Покружляємо.
Шла коза горами, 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 зустрілася із нами, парам-парам-парам.
Ідемо. Ідемо, ніжки.
Давай ми пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, ногами помахаємо.
Стрибай, стрибай.
Ось так, ось так, ось так. Долоні ми поплещемо, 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 і ніжками притупнемо.
Плескай, плескай, плескай.
Ось так, ось так, ось так. І хвостиком махаємо, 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 і весело кружляємо. Ось так, ось так, ось так.
Повернулися, ідемо, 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 ідемо.
Залишіться на хвилинку, понесем гуртом ялинку.
Понесемо ялинку.
Кізя, стій, востаннє всі малята хочуть під ялинкою пограти.
Да. Ну, добре, умовились. Востаннє ще пограйте. Тільки за це мені капусти дайте.
Взимку де знайти? Не знаю. Може, в зайців запитаю.
А хто це за парканчиком? Трух, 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 трух. На капусту дивляться. Ух, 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 ух. Хочеться капусточки? Так, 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 так. Аж дай Боже
Капуста показала.
Ось так, ось так.
Давай, давай.
Носики капусточку чують іздаля.
Ой, хвостики, носики.
І танцюють хвостики.
Стали.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Зубки вже капусточку гризь, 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 гризуть. Погодуєм зайчиків, хай ростуть.
Підняли ручки догори.
Пострибайте, зайці, пострибайте. Завтра в гості знову завітайте.
Що ти дивишся? Пострибали, стрибаємо, стрибаємо.
Присіли.
Хто це за парканчиком? Трух, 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 трух. На капусту дивляться.
Дивимося, дивимося.
Ух, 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 ух. Хочеться капусточки? Так, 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 так. Аж тріпочуть вушками. Ось так, ось так. Носики капусточку чують іздаля.
Ось така музика.
І танцюють хвостики. Ля-ля-ля-ля-ля.
Танцюємо, танцюємо.
Зубки вже капусточку.
Показали зубки.
Гризь, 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 гризуть. Погодуєм зайчиків, хай ростуть.
Ручки догори.
Дякую вам, зайчики, за капусту. Ось і збіг останній час, покидаю я вже вас.
Кізя, стій, не вийде так.
Даня.
Дай нам теж хоча б п'ятак.
Ну, в мене з грошима зараз не густо, є лише одна капуста. Я капусту поверну, за листочок загляну, шурум-бурум, бурум-шурум, де не візьмись, там цукерочка з'явись.
Ой, цукерочка. Тільки вона одна.
А нас багато, в мене ще є багато цукерок.
А вас багато. Так.
Ви ялиночку зі мною відпустіть, а за це цукерочку візьміть.
Шукали капусточку. Згодні?
Відпустите ялинку?
Так.
Ой, дякую.
Прийшла до нас ялинка по лісовій стежинці, сніжок на вітах сяє, до казки закликає. Ля-ля-ля, ялинка сяє.
Ну, понесли. Помахайте ручкою.
Хай ялиночка йде в ліс і ще трошки підросте.
Героям так були ялиночці, махайте
Ой, яка тяжела!
Помахайте ялиночки.
ялиночці. Всі махаємо ялиночці ручкою, махаємо, махаємо.
Прийшла до нас ялинка по лісовій стежинці, сніжок на вітах сяє, до казки закликає. Ля-ля-ля, ялинка, сяє, мов перлинка, стали всі до неї, в хоровод веселий. Ля-ля-ля, ялинка, сяє, мов перлинка, стали всі до неї, в хоровод веселий.